Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Трішки повернемось до питання обговорення між Сполученими Штатами Америки і Україною двосторонніх договорів щодо надання Сполученими Штатами Америки гарантій безпеки для нашої держави. Інші держави станом на зараз також підтверджують інформацію, що готові долучитися до відповідних гарантій безпеки. Загалом у Штатах говорять, що довгострокові угоди про безпеку України вони мають фактично пережити будь-яку адміністрацію. Це мається на увазі президентський Білий дім, якщо вона буде змінюватися, так, внаслідок тих чи інших процесів, ми маємо на увазі виборів, так, які відбуваються у Сполучених Штатах Америки раз в 4 роки. Таку інформацію заявив на брифінгу 9 серпня прес-секретар Держдепу Меттью Міллер. Відповідаючи на питання щодо зміни допомоги Україні, якщо наступним президентом США стане Трамп, він сказав, що допомога буде закріплена у відповідних міждержавних угодах, які залишаться чинними незалежно від того, хто буде президентом. Ми маємо закріпити довгострокові угоди про безпеку, які переживуть будь-яку адміністрацію, будь-який уряд, як тут у США, так і між нашими союзниками та партнерами, які взяли на себе довгострокові зобов'язання щодо безпеки України, зазначив Міллер на брифінгу. Також було додано, що наразі Штати обговорюють з Україною, як виглядатимуть ці зобов'язання щодо безпеки. Я так розумію, ще продовжується дискусія, які це будуть гарантії безпеки і як вони будуть у подальшому реалізовуватись на практиці. Міллер зазначив, що проводяться дискусії з Конгресом щодо того, якою має бути наша поточна позиція, позиція Штатів щодо фінансування України та якою має бути довгострокова позиція. Також було наголошено, що зовнішньополітична підтримка США залежить не лише від рішення президента, а й від Конгресу. Зауважив прес-секретар Держдепу, що кожного разу, коли йде прохання у Конгресу щодо виділення підтримки для уряду України, українських військових і народу України, Конгрес завжди погоджувався. І також очікується, що цей процес буде відбуватись і надалі.
Чому я вирішив підняти це питання? Тому що одна досить цікава для мене організація, яка має назву, зараз одну секундочку, я скажу, Інститут Американістики, опублікувала досить цікаву аналітику з приводу того, які загалом можливі варіанти гарантій безпеки. Щоб я не був голослівним, я дуже коротко процитую колонку голови Інституту американістики, яку він зазначав для видання Forbes, це Владислав Фарапонов, щодо того, які можливі гарантії безпеки для України з боку Сполучених Штатів Америки. Їх загалом можуть бути три таких основних варіанти, за якими Україна це може отримати. Перший варіант – це варіант Південної Кореї, так, та Японії. Тобто може бути підписана безпекова угода, яка може передбачити де-факто досить схожий механізм, який є в 5 статті НАТО, яка визначає напад на одного члена Альянсу як напад на всіх. Тобто це перший варіант. Другий варіант, він є ізраїльським, і я вже в попередніх відеоматеріалах говорив, так, про те, що Байден зазначав, що також розглядається такий варіант безпеки щодо нашої держави. Тобто говориться, що такі питання вони включатимуть безпекову допомогу, обмін розвідданими та інформацією, підтримка у кіберсфері для захисту та відсічі майбутній агресії. Це загалом другий варіант. І третій варіант, варіант Тайваню. І він особливий тим, що ці гарантії оформлені у специфічній формі, а саме внутрішнє законодавство в Сполучених Штатах Америки. Тобто з 1979 року є спеціальний акт про відносини з Тайванем, в якому прописано те, що Штати нададуть Тайваню зброю оборонного характеру так, аби зберегти безпеку та соціальну чи економічну допомогу. Ну, більш детальніше, знову ж таки, я сказав, ви можете це дізнатися у колонці Владислава Фарапонова для Forbes, досить, ну, таки цікава аналітика. Тобто ось такі три варіанти гарантій безпеки, вони можуть розглядатися для України, але я думаю, що можуть бути якісь там особливості, так, враховуючи і ту війну, яку Росія веде проти нашої держави, і загалом особливість української держави. Але я знову ж таки хочу ще раз повторити тезу про те, що ці гарантії безпеки, Їх все ж таки потрібно розглядати до моменту, поки Україна не стане повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу. Як для мене, саме НАТО є такою міцною гарантією того, що будь-які зазіхання Росії на територію нашої держави, так, які можуть зароджуватися в майбутньому, вони будуть зводитись на мінімальний рівень, коли Росія буде розуміти, що їй фактично доведеться вступати у війну проти Північно-Атлантичного альянсу. Але ми, знову ж таки, будемо далі спостерігати з приводу того, які гарантії безпеки Штати зможуть запропонувати Україні. Якщо знову ж таки буде з'являтися у засобах масової інформації, я обов'язково про це буду вас інформувати. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!